З 13 квітня імпортні машини середнього класу для українських покупців подорожчали. Уряд пояснює запровадження спеціального мита вимушеним кроком, необхідним, щоб підтримати вітчизняного автовиробника. Імпортери протестують і вказують, що українські автомобільні підприємства, такі як «Богдан» та ЗАЗ, це не державні, а приватні структури. Відтак, збільшуючи імпортні мита, влада просто підтримує своїх олігархів. Експерти також зауважують, що піднявши мита на автомобілі середнього класу, на автомобілі представницького класу з об'ємом двигуна понад 3 літри уряд мито зменшив і зробив його одним з найнижчих у Європі. У нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати про це вас, наших глядачів. Чи схвалюєте ви запровадження в Україні мита на імпорт автомобілів? Лише 11% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Більшість, 88% респондентів, проти, і 1% з вас не визначився з відповіддю. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці «Час Тайму» та у мережі Facebook з цього приводу. Захистом вітчизняного виробника повинна стати якість автомобілів, що підвищить попит на них, а не підвищення мита на ввезення, вважає Лариса з Кіровограда. Вражають рішення можновладців, які досі покладаються на планові методи ведення господарства замість випуску високоякісних товарів, які відповідають світовим зразкам, пише наш глядач, який представився «Сусід». Незрозуміло, якого виробника захищає це мито. В Україні давно немає повноцінного автопрому, є тільки збірка застарілих моделей російського і корейського виробництва. Ці мита захищають лише окремих олігархів, підсумовує користувач Фейсбуку Федір Гала Зумані. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з приводу мита на імпортні авто перехожі на вулицях української столиці? Про це у них запитували наші київські кореспонденти.
Безусловно, защищать надо.
Безумовно, захищати наших виробників треба обов'язково, але я не впевнений, що цього буде достатньо. Треба не тільки мито підняти на імпортну техніку, а й пільги заводам якісь дати. А ще слідкувати, як цю допомогу власники заводів будуть використовувати.
Хай водять, я думаю, хай так робляться. Тому що дійсно, що підеш, так все Китай та Турція, Китай та Турція. А ми, виходить, що нічого не виробляємо.
Мені сину треба, його шість дітей, йому треба маленьку машину поміняти на велику. Треба, щоб вона служила довго. Ну, наша буде служити довго, якщо отак чесно. Розумієте, тут заколдований круг.
Українське виробництво нужно поднимать на новых технологиях, а не на введении дополнительных пошлин.
Українське виробництво треба піднімати за рахунок нових технологій, а не додаткового мита.
Если будут внедряться новые технологии, инвестироваться, и машины будут конкурентоспособны, тогда можно говорить уже о какой-то защите.
Якщо впроваджуватимуть нові технології, машини будуть конкурентно здатні, тоді можна буде й говорити про якийсь захист. А захищати металобрухт від якісних автомобілів я такого просто не розумію.
А защищать металлолом от хороших машин я не понимаю.
Ніякого ефекту не буде, просто подорожчають імпортні.
У кого деньги, конечно, это
У кого є гроші, то він підвищення цін на автомобілі не відчує, а постраждають насамперед звичайні люди, які роками на машину гроші збирають.
Соотношение цены-качества в нашей стране оставляет желать лучшего.
Співвідношення ціни і якості поки що не на користь українських автомобілів.
Поэтому если бы я покупала машину, все-таки я хотела бы себе иностранную марку.
Я б не купувала машину вітчизняного виробництва. Було б добре, якби хтось із світових автогігантів збудував свій завод в Україні і випускав по-справжньому якісну і сучасну техніку.
А машины будут посмотреть. Я думаю, что это не поможет.
Я не думаю, что это может быть помочь защитить заводы, потому что если человек знает, что такое качественный автомобиль, то он его, грубо говоря, купит и за те деньги, которые там, вот, можно сказать, сейчас поднимут, то есть там не 15, там, а 10%.
Я не думаю, що обмеження імпорту допоможе зберегти наші автозаводи. Якщо людина знає, що таке якісний автомобіль, то вона переплатить, скажімо, 10 чи 15%, але не братиме машину, яка розвалиться через рік.
То есть люди просто могут сказать по времени подождать там месяц-два, чтобы насобирать эти деньги, либо, грубо говоря, взять тот же самый кредит.
А українські заводи після введення мита, можливо, і будуть трохи більше продавати машин, але не суттєво.
Может быть, не
Здорова конкуренція, вона саме виявляється на такому рівні, коли є дуже багатий вибір. Якщо це буде тільки вибір серед українських виробників, це буде, ну, якість цих автомобілів буде ставати ще гірша. І тому мені здається, що ліквідовуючи цей імпорт зарубіжних автомобілів, ми ліквідовуємо можливість наших виробників ставати кращими.